А в студіях Laser Express є новітня технологія для омолодження обличчя. І так, це SMAS-ліфтинг. Всім добре відомий SMAS-ліфтинг. А до нього у нас є, до цієї процедури, є процедура плазмоліфтинг. І ми про неї поговоримо трошки пізніше, тому що ці дві процедури в комплексі працюють на один і той же результат. Ін'єкції для всіх чи не для всіх? Не для всіх. Операція по підтяжки для всіх чи не для всіх? Не для всіх. Так і можна сказати, що апаратна косметологія також не для всіх. Масажі для всіх чи не для всіх? Знову ж таки, не для всіх. Отож, давайте поговоримо трошки про SMAS-ліфтинг. SMAS-ліфтинг – це технологія, і вона може виконуватись великою кількістю апаратів, різними апаратами. Отож, в наших студіях є декілька типів апаратів. І пам'ятаєте, студії Laser Express обирають не завжди найдорожче обладнання. Воно повинно бути точно безпечним. Це наше основне правило. А в студіях Laser Express одне з основних правил у вибору обладнання – це не найдорожче. Це обладнання повинно бути точно найбезпечнішим. В студіях Laser Express процедура SMAS-ліфтингу виконується декількома різними апаратами. І ці апарати обиралися по одному із основних принципів. Вони повинні бути однозначно сертифікованими і однозначно безпечними.